У Сполучених Штатах набуває популярності незвичний різновид фермерської діяльності – вирощування альпак.
These animals and
Це ламоподібні тварини, шерсть яких дуже ціниться. Селяни кажуть, діло справді прибуткове, адже на цих звірях можна заробляти впродовж усього року, продаючи їх хутро.
be five hundred dollars an alpaca. Um, the sweaters are around a hundred and fifty and, and up.
Утім, є клієнти, які хочуть придбати альпак як домашніх тварин. Шерон Брайн у бізнесі вже дванадцять років. На її фермі живе шістдесят п'ять особин.
Put them back out. So the first one to go through the door, that's kind of the head of the group, and everyone else has to follow.
Я постійно продаю шерсть альпак. Реалізую її фабрикам, які виготовляють одяг. Речі з їх хутра насправді коштують чимало.
Put them back out. So the first one to go through the door, that's kind of the head of the group, and everyone else has to.
Приміром, светр обійдеться в сто п'ятдесят доларів, а жакет в усі п'ятсот.
Втім, і самі альпаки не дешеві. Одна тварина коштує від п'ятнадцяти тисяч умовних одиниць. Але дбати про них легко, вони харчуються переважно овочами. Тож витрати на утримання незначні. Головне гарно до них ставитися, кажуть фермери. У Шерон всі звірі зареєстровані та мають власне ім'я. Кожні три місяці вони проходять планову перевірку у ветеринара.